Кількість бажаючих приїхати та вшанувати пам'ять козаків, які героїчно загинули в Зміївському районі після розгрому Запорізької Січі, з кожним роком тільки збільшується. Не обмежується вона й географічно. На урочистості прибули представники козацтва з Сум, Запоріжжя, Києва і, звісно ж, Харкова. Подібні заходи, безумовно, є корисними для всього Зміївського району.
Почему стараюсь для Змиева больше сделать? Говорю, подписали документ о развитии змеевского казачества. Надо место вот эту вот казачку поднимать. Вы понимаете, много подписано сейчас, говорю, много договоров, говорю, с людьми, говорю, сделали, чтобы о сотрудничестве, о работе, о привлечении молодежи.
16-річна Дар'я з Харкова цьогоріч приймала присягу, хоча в козацтві вже 3 роки. Тим не менш, ця, на перший погляд, тендітна дівчина просто таки вразила всіх вмінням володіти шаблею. За її словами, це ще далеко не все, на що вона здатна.
Не знаю даже, как сказать. Тянула с детства к лошадям, к оружию, к холодному, к горячему. <laughs> Вот. Ну, не знаю, я считаю, что женщина должна уметь защищать себя, своих детей. Вот, потому что мало ли какая жизненная ситуация. Всегда должна уметь постоять за себя.
Козаки лишаються вірними вже існуючим традиціям, як і кожного року вони проходять стежками, по яким йшли їх пращури, до Поклонного Хреста. При цьому не забувають вшанувати пам'ять воїнів, загиблих в часи Великої Вітчизняної. На місці ж, де за легендою козаки, остерігаючись полону, стрибали з 70-метрової висоти у води Дінця, проводиться мітинг, а потім і літургія за загиблими козаками. Що ж до нововведень, то цього року всіх дивували елементами козацького спасу представники Слобідського козацького війська. На урочистості приїхала і видатна постать нашого краю Галина Іванівна Підопригора, відома благодійниця, вже давно тісно пов'язана з козацтвом. Вона удостоєна багатьох орденів та медалей за свою діяльність. Цей день для Галини Іванівни – гарна нагода вкотре вшанувати пам'ять про славетних пращурів.
Я знаю, что такое казаки и что такое рыцари. Это самые сильные люди, рыцари. Вы же знаете, они не сдавались живыми в плен и не занемогали на чужие земли. Это действительно настоящие казаки. Они проливали кровь на этой казачьей земле.
В подальшому в планах козаків проведення чималої кількості тематичних просвітницьких заходів. Всі вони спрямовані на те, щоб відроджувати та розвивати в оточуючих знання про історію та культуру козаків.
Есть план работы комитета Это и участие в этнофестивале «Печенежское поле», это и участие в фестивале казацкой самодеятельности на базе Национального педагогического университета. Это и парад 14 октября, который мы будем во второй раз проводить в Харькове. Это и конференция в областной научно-практической работе казачьих организаций. Ну и еще в этом году пытаемся, давно пытались, но сил не хватало, средств, но попытаемся сделать в конце ноября, в декабре казачий бал.